Путін фізично не помре, але його канонізують і про нього складатимуть казки і пісні. Ще у цій недокраїні майбутнього буде новий російський календар. Літочислення тепер буде вестися від революції 1917-го. За офіційною версією, Путін народився не у 1952-му, як записано у паспорті, а у 53-му і вважається реінкарнацією Сталіна. На честь нього навіть перейменують місяць його народження – жовтень, чи то пак октябрь по-росіянськи. І тепер він називатиметься Путябрь. А в день його народження не тільки вихідний, а й додаткові показові страти на честь свята. І так, в майбутньому Путін дійде в кожен дім. З диктатора зроблять щось по типу розумної колонки, точніше, тотального контролера. Аби образ був ближчий до росіянських традицій, контролер буде мати вигляд матрьошки. Найкорисніший девайс у землянках і хібарах кожного екс-росіянця. Цей витвір інженерного генія, звісно ж путінського, у формі матрьошки називатиметься ГКЧП – Государственный коммутатор от человека до правительства.